І сила, сильна віра завжди дає людині можливість. Можливість завжди можна повернути. Можливості, друзі, я вам свідчу, завжди є. Але найголовніше, яким словом ти живеш. Важливо життєво пам'ятати завжди, без слова нічого б не було. Не було б кожного з нас, і якщо ми не вимовляємо слова, то ми мертві. Речі, які ми створюємо, народжуються зі слів. Кожна реч, яка навкруги нас, вона починалася зі слів, зі слова. Наші вчинки вийшли зі слів. Наш внутрішній світ складається зі слів, думки складаються зі слів. Біля витоків будь-якої ситуації лежить слово. Емоції наповнюються словами. Слова – це життя, бізнес, сім'я. Будь-яка форма, життєва форма людського світу складається зі слів. Все, що людина має на початку, було словом, як і сама людина. Без слова жодна з семи ознак життя не існує. Жодна. Слово – це велике благо, яке дав наш Небесний Батько, наділив нас, людей, божественним інструментом, сила якого безмежна.